Ключ до розпаду Російської імперії, яка називається Російська Федерація, лежить в Україні. Це, мабуть, наша історична місія. У кого найменший внесок у перемогу, найбільші апетити. Україна знаходиться у глобалізованому світі, в якому у нас немає друзів. Є або конкуренти, або вороги. В політиці загалом не буває друзів. Всім керує державний інтерес. Ось це і треба враховувати. Більше думати і менше слухати зовнішніх порад. В разі тимчасової зупинки воєнних дій в Україні Росія обов'язково використала би паузу для нарощування сил і наступного наступу. Тобто такий розвиток подій був би на руку російському агресорові. У українців є така властивість не дуже дослухатися до своїх пророцтв. Але для нас це ворог лютий і ненаситний, з яким не може бути жодних контактів. Жодних, починаючи з дипломатичних. З Росією ми взагалі не маємо права сідати за стіл і говорити. З агресором треба говорити через посередників. Ми вже звикли до цих новин. Кілька чоловік загинуло, десяток поранено. Ніби це нормально, ось що страшно. Нинішня Росія, як правонаступниця Ес Ер Ес Ер, відкрито демонструє, що рашизм – російська форма нацизму, не менш небезпечна, ніж гітлерівський нацизм. Членство України в НАТО потрібно не лише для безпеки України, але й усієї євроатлантичної спільноти. У нас кожен президент, який приходить, вважає, що держава починається з нього.
Наші походження і психологія відрізняються від російських. На нашому кордоні варварський агресивний світ, який будував свою концепцію на експансії, поневоленні і присвоєння чужого. Український народ розвивався на інших принципах. Ми не шукали землю, яку можна захопити. Починаючи ще з трипільської культури, ми займалися не руйнуванням, а творенням. Наша земля, чисельність, інтелект, ресурси дозволяють бути найсильнішою і найпотужнішою державою Європи. Нас, як народ, уже не один раз ховали, але ми вижили, і це говорить про величезну силу. Україна повинна перетворити Крим в чорну діру для Росії. Насправді питання російської окупації в Україні можна вирішити за місяць. До агресора, який зруйнував усю архітектуру безпеки після Другої світової війни, треба застосовувати найжорсткіші санкції. Але для цього треба заарештувати всі активи і майно Росії за кордоном, заблокувати роботу їхніх установ. Без вільної, сильної, суверенної української держави неможлива гарантована безпека і стабільність Європи та демократичної світової спільноти. Кожен повинен робити на своєму місці маленький крок, хто який може. Ми повинні пам'ятати, український громадянин не може бути байдужим, пасивним. Тільки вчинками, а не словами, вимірюється сенс життя. Український народ переніс такі випробування, які зазнавав жоден інший народ. Але ми повинні перемогти, і ми переможемо. Лише справжні націоналісти здатні побудувати державу. Це факт. Всі європейські держави є національними. І ці держави побудували націоналісти. Ліберали ніде не збудували держави як такої, вони вже потім користувалися наявними можливостями.
Всі громадяни України, які звинувачуються в державній зраді, за будь-яких обставин не можуть підлягати обміну. Все майно держзрадників, яке вони ховають під іменами своїх близьких і не дуже близьких родичів, має бути не просто заарештоване, а якнайшвидше конфісковане. Війна Росії проти України від самого початку має форму локального прояву війни проти всього цивілізованого демократичного світу. Це лише перший його етап у військовому виконанні. В разі поразки України Росія перейшла б до наступного етапу – захоплення силою зброї іншої країни чи групи країн. Інтернет – це добре, але треба і книжки читати. Книга не має відійти на другий план, бо інтернет не здатний її замінити. Україна – найбільша республіка після Російської Федерації. Вона завжди була фундаментом Російської імперії. І зараз кремлівське керівництво усіма засобами чіпляється за Україну, прекрасно розуміючи, що без наших ресурсів Росія ніколи не стане великою світовою державою. Українська держава – це вже назавжди. Жодні диявольські сили ніколи не здолають її. Попереду тяжка праця до остаточної перемоги, але вже впевнений поступ на шляху вічного життя народу та існування української самостійної соборної держави. З нами Бог! Шануйте і любіть свою державу, і за будь-яких обставин захищайте її. Ми обов'язково переможемо сили зла, бо така наша історична місія.